Привіт, друзі! Різдво Христове – це народження самого Ісуса Христа. І сфокусуватися потрібно, і зрозуміти те, що саме Слово Боже прийшло на цю землю в плоті. І дуже важливо, щоб це Слово висіло на престолі мого серця, тому що рятує саме Слово, рятує саме віра, а не обряди, традиція або якийсь день. Весь час люди хочуть донести щось своє, переписати цю історію, змінити якось цю істину. Але істина вона така, що в нас літочислення йде від Різдва Христового. Спочатку народився наш Спаситель, спочатку було Різдво, а вже потім пішло нове е, літочислення, новий рік. І дуже багато людей сьогодні обмануті, коли цей день, хто правий, хто не правий, як святкувати, хто має бути за столом, що має бути на столі. Саме головне, щоб на Різдві Христовому був іменинник, був сам Бог, було Слово Боже. І спочатку було народження Ісуса Христа, а потім почався Новий рік.